Сьогодні на уроці поговоримо про те, які продукти необхідні для здорового харчування. Як ти вважаєш, наскільки їжа важлива для людини? Наведи три приклади на підтвердження своєї відповіді. Пригадай, що тобі відомо про здорову й безпечну їжу. Чим корисні зображені на колажі харчові продукти? Їжа забезпечує організм людини поживними речовинами, необхідними для побудови тіла і отримання енергії. У їжі вміст поживних речовин різний. На малюнку на тарілці харчові продукти поділено на сегменти, частини. Недовільно. Кожний сегмент уособлює певну групу продуктів. Розміри сегментів допомагають зорієнтуватися у кількості споживаних продуктів різних груп, щоб це було корисно для здоров'я. Найбільше споживати потрібно крупи, хліб, картоплю, макарони, вони багаті на вуглеводи. Ці речовини забезпечують організм енергією. І ще потрібно їсти багато свіжих овочів та фруктів. Вони містять вітаміни та клітковину, яка стимулює роботу кишечника. Дуже багато і корисно їсти рибу, м'ясо, яйця, молочні продукти, квасолю. Це джерело білків. Вони необхідні для росту організму. І зовсім небагато потрібно їсти солодощів і жирної їжі. Споживати їх треба в помірній кількості. Завдання 1. Проаналізуй наведену на малюнку діаграму. Яких продуктів має бути найбільше в раціоні, а яких не варто їсти надмірно? Завдання друге. Намалюй свою харчову піраміду.
До поживних речовин, які ми отримуємо з їжею, належать білки, жири, вуглеводи. Білки – це основний будівельний матеріал нашого тіла. До продуктів з високим вмістом білків належить м'ясо, риба, молоко, квасоля, горох, соя. Жири створюють запас енергії в організмі, допомагають засвоювати поживні речовини. Джерелом жирів є рослинні олії, наприклад, соняшникова, кукурудзяна, а також вершкове масло, сало. Вуглеводи є основним постачальником енергії в організмі. Їхню функцію в організмі людини можна порівняти з паливом, без якого не рухатиметься автомобіль, або з дровами, без яких не горітиме багаття. До вуглеводів належать глюкоза, крахмаль і целюлоза, клітковина та інші речовини. Високий вміст вуглеводів у винограді, стиглих плодах інших рослин, коренеплодах цукрових буряків, бульбах картоплі, зернівках пшениці чи рису. У травленні важлива функція належить воді. Без неї не відбувалося б перетворення їжі на речовини, необхідні організму людини. А клітини не отримували б поживних речовин. Людина може існувати без їжі, але без води загине за 10 днів. В організмі людини вода становить 80% загальної маси тіла. Вона міститься у м'язах, кістках, крові, печінці, селезінці. Вода – універсальний розчинник хімічних речовин, і це є основною роллю рідини в житті всіх живих організмів. Люди, які займаються спортом, витрачають багато енергії, тож для її поповнення мають споживати більше вуглеводів. Найкраще із цією метою споживати каші з різних круп. Солодощі, як відомо, теж містять вуглеводи, але енергії, яку з них отримує організм, вистачає ненадовго. А от крупа, виготовлена з насінин рослин, цінне джерело енергії. Споживання страв з різних круп забезпечує тривале відчуття насичення.
Виконайте завдання номер 3. Опитайте однокласників і однокласниць на тему «Улюблена каша нашого класу». Побудуйте діаграму, щоб відобразити результати опитування. Людина споживає різноманітну їжу, яка містить багато різних речовин. У травній системі ці речовини перетворюються на інші речовини, які наш організм може засвоїти. Травна система складається з органів травлення. До них відноситься ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, кишечник. Травлення починається в ротовій порожнині. У ній їжа роздрібнюється зубами на менші шматочки, змочується слиною. З рота подрібнена їжа через глотку і стравохід потрапляє до шлунка, а з нього до кишечника. У твоєму віці довжина кишечника сягає 8-9 метрів. У ньому завершується розщеплення речовин їжі. Утворені поживні речовини крізь стінки кишечника всмоктуються в кров. Вона розносить їх до кожної клітини організму. Частина речовин їжі не перетравлюється і виводиться з організму з калом. Виконай завдання 4. Склади два запитання по матеріалам нашого відеоуроку. Постав їх однокласницям і однокласникам. Настав час нашого STEM-дослідження. Тема: Досліджуємо інформацію на етикетках харчових продуктів. Тобі знадобляться етикетки та упаковки різних харчових продуктів, надані вчителем або принесені тобою. Послідовність виконання досліджень. Перше. Прочитай на досліджувальних етикетках склад продуктів. Відшукай інформацію про вміст білків, жирів, вуглеводів у кожному харчовому продукті. Друге. Відшукай термін придатності й дату виготовлення продуктів. Яку ще інформацію тобі вдалося виявити на розглянутих етикетках?
Третє. Зроби висновок про важливість інформації на етикетках харчових продуктів для покупців. А тепер пошукай додаткову інформацію. Користуючись додатковими джерелами інформації, підготуй повідомлення на тему «Спортивний раціон» або «Що їдять спортсмени». Покажи результати однокласницям і однокласникам. Домашнє завдання. Прочитай сторінки 199-204 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 204. Виконай всі завдання і експеримент із тем дослідження нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!